З'ясував, що вигорання є, і це проблема. Знаєте, у нас з вами таке відео дуже мрачне і нерадісне сьогодні, але ця проблема, вона дуже серйозна. Що ми, друзі мої любі, пчілки-трудоголіки, чому я так називаю? Тому що от саме українці дуже-дуже працьовита нація. І забігаючи наперед, якщо це не лагодити, то це може призвести до депресії, до різних психологічних розладів. Я ось це вас так пугаю для того, щоб ви такі: Настя, дякую, що ти звернула на це увагу. Думаєте, що якщо я ще трохи попрацюю, то все мене, я посплю, я відпочину, але не мене. Ми просто розіб'ємося в ліпьошку, але ми доробимо цей проект. Неважливо, що ми не будемо спати. Розкажу також в кінці, як з них виходити. Добре? Привіт, друзі! Дуже рада всіх бачити, як пройшов ваш тиждень. Маю надію, що у вас все добре. Сьогодні у нас з вами надпотужна і надактуальна тема. Це професійне вигорання і 12 пунктів того, як взагалом зрозуміти, на якому ти етапі. І також ми обговоримо ще опитувальник, який ви можете брати для співробітників або для себе, і розуміти, а, у мене професійне вигорання. Також ви можете у свою чергу побачити тут і мої історії. Так, я сьогодні буду з вами відверта, розкажу також, як я вигорала, це було доволі часто. І нарешті вже як декілька років я зрозуміла, як з цим балансувати, як управляти, і вирішила, що це наразі для нас дуже актуальна тема. Згодні? Ось, взагалі розкажіть, як ваші справи? От мої, наприклад, добре, якщо би не ось ця трансформаторна будка, яка підкріплена до тенісного корту під накриттям, яка постійно шумить, і мені треба трошки прикрикувати, щоб це якби заглушити, знаєте, і я також якби стараюсь для вас максимально. Тож, сьогодні наше відео буде, я думаю, 20-30 хвилин, недовго, але буде дуже багато такої крутої інформації саме про вигорання. Тож, друзі, сьогодні з вами Сія, засновниця агенції Sviatna Консалтинг та експертка в HR та рекрутингу. Ось ми допомагаємо наймати найкращі таланти по ринку України та світу. Ну, ось це моя така основна спеціалізація. Тож, давайте починати. Тож, друзі, до того, як ми з вами почнемо, я хочу взагалом вам розказати та розтлумачити професійне вигорання з точки зору мого досвіду, так, трошки дати вам опису, щоб ми були з вами на same page, знаєте, на одній сторінці і розуміли, що ми говоримо з вами про одне і те ж саме. Отже, професійне вигорання, наприклад, коли я у свій час вигорала, то це у мене було по симптоматиці. Я дуже відчуваю себе постійно виснаженою. Наприклад, я прокинулась вранці, я вже відчуваю виснаження. Або я пам'ятаю, як мені було важко робити якісь рутинні задачі, так, і було якесь таке відвернення від рутинних задач, було просто фізично важко.
Також тут може, от я пам'ятаю, у мене було знецінення моїх, наприклад, результатів, так, наче мені недостатньо, я так багато, наприклад, працюю і немає того, немає того. Ну, тут я якби ще дуже-дуже прискіплива до себе і до всіх навколо, але ось ці симптоми, коли постійно немає енергії, коли постійно ось ця втома, знаєте, коли, наприклад, окрім роботи немає ніяких хобі, ну, а може є, але їх дуже мало, так? Немає спорту, немає такого збалансованого хорошого харчування, бо постійно робота з ранку до пізнього вечора, і тільки сидиш і працюєш, так, це от, якби я виходець з IT, і якраз оце от історія була дуже про мене, що там, наприклад, просто банально встати, прогулятися десь по парку 15 хвилин, для мене це о боже, о боже, у мене зараз горять дедлайни, як я піду кудись гуляти. Ні. Тобто це насправді от також ви бачите в таких штуках, що ось це вже такі колокольчики того, що йде вигорання, так? Але нам треба усвідомити, а на якому ж ми етапі, так? І взагалом професійне вигорання – це такий стан, коли ти постійно в стресі, так, от якби всім це знайомо, давайте так, коли постійно в стресі, його настільки багато, так, і от в цьому активованому стані психіка постійно, так, оце бий, біжи або стопорись, оце постійне таке пригнічення психіки через стрес, і після цього починаються перші колокольчики вигорання. Ось. Тож сьогодні, друзі, барабан на дріб, хочу вас познайомити з 12-ступінчастою моделлю того, як взагалом виявити, на якому етапі вигорання ти є. Запровадили вперше цю систему Герберт Фрейденберг та Гейл Норт, які у свою чергу вже з'єднали взагалом оце поняття професійне вигорання, бо спочатку Герберт, у свою чергу, він такий, я взагалом з'ясував, що вигорання є, і це проблема. І це, у свою чергу, відбулося у 1980-х роках, коли ще не було це дуже поширене, так, але всі відчували, що ця проблематика, вона є, так, є проблеми з психологічним здоров'ям у людей, і почали якби копати, копати, копати. Потім він робить дослідження і доходить до того, що вони вже роблять прям цю модель 12 етапів, так? І ця модель насправді дуже-дуже крутезна тим, що її використовують і досі. Тобто вона була розроблена, ну, вже більше 40 років тому, так? Але вона є актуальна та проапдейчена, якби оновлена і досі, і її досі використовують. Ось.
Отже, зараз буду вам розказувати саме по пунктам, да, ми будемо з вами розбирати, якщо ви HR, або ви засновник бізнесу, або ви взагалом дотичний до вашої команди, ви лідер, там, тім-лідер команди, або ви взагалом просто працівник із різної галузі і хочете для себе дізнатися, так, а чи вигорів я, я відчуваю себе не дуже, чи відчула себе не дуже, так. Тому давайте починати саме по пунктам. Друзі, і звісно ж, наш топ-12 відкриває перше. Це компульсивне бажання досягти успіху понад усе. Тобто, наприклад, ми уявимо собі, да, от дуже часта історія, якщо ви HR, так, або рекрутер, хто виводить, допомагає виводити людину на роботу, то працівник, наприклад, починає свою роботу у новій компанії, і що відбувається? Цьому працівнику конче треба досягти успіху по міркам компанії, так, довести, що він або вона заслужили бути тут, наприклад, їх взяли, так, вони на випробувальному терміну, і починається оця гонка, так, я буду працювати до, там, я не знаю, до посінення, до пізної ночі, я буду виконувати всі задачі. Тобто починається оцей неадекватний перерозподіл своїх ресурсів, так, тобто робота – це тільки такий пріоритет номер один, який займає 99% життя, так, а на якісь такі, ну, нормальні потреби по типу сон, харчування, там, спорт, якісь прогулянки, якісь хобі, воно відходить назад. Тобто, звісно, що ми, друзі мої любі, пчілки-трудоголіки, чому я так називаю? Тому що от саме українці дуже-дуже працьовита нація. Це прям факт, те, що я бачу, скільки я не працювала з різними закордонними ринками, і там різні країни Європи і інші, то ну просто ніде такої працьовитості, як в українців, немає, бо ми просто розіб'ємося в ліпьошку, але ми доробимо цей проект. Неважливо, що ми не будемо спати, неважливо, що ми не будемо нормально харчуватися. Є таке? От, ну, поставте вогників мені в коментарі, пишіть коментарі, якщо це так, бо дійсно у нас є ось ця проблема тотального перепрацювання. Наприклад, я зараз живу в Австрії, тут, якщо людина закінчує свою роботу о 4:00 вечора, вона за 15 хвилин до четвертої, так, до, ну, якби, за 15 хвилин до четвертої, вона що? Вона вже збирається, надягає курточку і стоїть, уже закриває якийсь магазин, розумієте? Тобто це тільки ми можемо, там, наприклад, тільки наші люди можуть о 4:00 прийняти ще клієнтів, допрацювати з ними і потім в 4:15 чи в 4:30 піти додому. Тобто ось така ментальність, так, от вона також схожа на ментальність в США. От також хочу зазначити, що там Є такий культ перепрацювання, і якщо ти маєш якісь відпустки, або якщо в тебе там роботодавець зжалився над тобою, дав тобі 5 днів відпустки, то всі на тебе такі дивляться, ти що, не достигатор? Тобто от в США це норма, що в них всі перепрацьовують, там є ось цей культ досягаторства, культ того, що всі просто out of the box повинні вийти і стати мільярдерами, наприклад. Ось, тому перший пункт, коли ви бачите, що ви почали, наприклад, нову роботу з якимось там, я не знаю, підрядником, чи компанією, чи агенцією, і ви розумієте, що о, а я зараз дуже багато часу на це прям витрачаю, і так, що прям дуже понаднормово. Тобто це вже є таким дзвіночком. Наприклад, ви розумієте, що це не ваш темп, так? Але ви продовжуєте фігарити в цьому темпі, аби досягти того, що ви хочете, розумієте? І тоді це вже от перший ступінь вигорання, коли у вас є, наприклад, ваші реальні capacity, ваше реальне оце якби пласт роботи, який ви можете робити комфортно, так? І потім ти відпочивати, оце колесо балансу зберігати, так? А є вже нереалістичні, оці зверху, нереалістичні. І дуже часто люди, коли починають роботу, вони от саме на другому рівні в нереалістичних. Добре, рухаємося далі. Другий пункт у нас – це вже робота без відпочинку взагалі. Тобто постійно є така історія, що ви починаєте перепрацьовувати і ви не хочете приділяти свій час на відпочинок, на якийсь релакс, сходити на якийсь масаж, сходити на якусь йогу, покататися на велосипеді. У вас пріоритет один – це робота. Ви лягли спати, прокинулись, у вас робота. Ви лягли спати, прокинулись і знову. У вас є по факту тільки вихідні. І, можливо, ви в ці вихідні починаєте також працювати. Тобто також вам там позвонив клієнт, вам там позвонив бос, давай ще цю задачу закриємо, давай ще. Тобто це вже другий ступінь тому, що ви тут робите? Ви на цьому етапі починаєте себе просто виснажувати. Так? У вас є якийсь ресурс кожен день, от якби згадуємо мої старі відео. Ви як той, наприклад, телефон, в якому є 100% заряду. Ви прокинулися, у вас 100% заряду, так? І для того, щоб, наприклад, виконати якісь задачки, вам треба витрачати свою енергію. Але ми витрачаємо її під ноль, потім ми погано її не вміємо відновлювати, гарно спати, гарно харчуватися чи займатися спортом, так? Потім у нас оцей, типу, наші відсотки просто починають вже нам даватися в кредит. Тобто організм, він вже починає використовувати якісь екстра ресурси, такі, давай догребемо, бо, типу, є якісь страхи, є якісь переживання, так, що ой, а що в мене не вийде оцю роботу там виконати, ой, а що мене там не замітять, я хочу там на всі 50 тисяч відсотків викластися, знаєте, ну, наприклад, ви почали роботу.
І ось це вигорання також, або там, я не знаю, вам дали нову керівну посаду, і ви такі: "Боже, мені треба більше, мені треба показати приклад". Ну, але це утопія. Якщо ви будете себе далі заганяти, от зараз ми перейдемо до пункту 3, і ви побачите, що це прям не працює. Пункт номер 3 – це те, що я вже трошечки казала, але це нехтування особистими потребами, наприклад, базовими потребами. Тобто ви працюєте, так, і ви нехтуєте тим, щоб піти поїсти. Ви відчуваєте, що ви дуже голодний, так, ви вже не можете терпіти, так, або піти там трохи порухатися, позайматися спортом. Тобто ви оці всі потреби відкладаєте отак на другий план, поки ви там щось робите, працюєте, так. І ось це також такий тривожний дзвіночок, що ви переходите на пункт 3, на таку ступінь 3 в вигоранні. Рухаємося далі. Пункт номер 4 – це уникання якихось проблем чи конфліктів, бо ваша психіка, ваше фізичне тіло вже таке доволі виснажене, так? Ви не маєте якогось ресурсу, який би відновлював вас кожен день, так, і не маєте ніяких активностей вже, які би вас відновлювали, або маєте, але недостатньо. І тут що у нас трапляється, що ваша психіка починає вас закривати, і ви починаєте відмовлятися взагалі вступати в якісь дебати, чи конфлікти, чи взагалом виражати свою думку, ось, бо на ментальному рівні просто енергії немає, розумієте? Ось, і ви просто згоджуєтесь, ой, все добре, все ок, все не, там непогано, все хорошо. Ось, і ось це вже пункт номер 4. Номер 5 у нас уже потрохи, як ви бачите, градус починає наростати, і ми бачимо, що чим далі це вигорання не фіксити, так, не лагодити, тим гірше буде це становище вашої психіки, вашого фізичного здоров'я, так? І забігаючи наперед, якщо це не лагодити, то це може призвести до депресії, до різних психологічних розладів, до повного виснаження організму. Я ось це вас так пугаю для того, щоб ви такі: "Настя, дякую, що ти звернула на це увагу і показала мені, а, ось це вигорання, а, ось це там чревато тим, тим, тим". Тобто, щоб ви це робили, розумієте? Ось, тому наш пункт номер 5 – це взагалі зміна ваших цінностей. Наприклад, ви раніше були дуже сімейною людиною. Для вас був важливий час з вашою родиною, з вашою там дружиною чи з вашим чоловіком, з дітьми, так? Але попри роботу ви просто змінюєте свої цінності і сидите до останнього на роботі, так, взагалі не приділяючи увагу своїм цінностям. От зміна цінностей – це також вже такий п'ятий сильний пункт, який ви можете побачити по-різному, і такий, а, ось це вже дзвіночок, який треба якось виправляти, розумієте? Пункт 6 у нас, ми так поступово йдемо, і Це взагалом неприйняття проблем, так, відмова від проблем і намагання себе, ну, якби впевнити, що все добре. Типу, тобі вже оточуючі починають говорити, хто за тебе турбується, твої рідні, твої близькі кажуть: Боже, я бачу, ти так багато працюєш, я бачу, ти постійно такий виснажений чи виснажена, в тебе там, ну, якби я бачу, що там і зміни настрою такі постійні, і ти погано їш, і погано там взагалі спиш, і всяке таке. І родина або близькі коло, там друзі, чи, можливо, там хтось, колеги по роботі, чи HR наші любі, які слідкують за цим кліматом. Вони це бачать і кажуть, але людина починає віднікуватися і казати: ні, у мене все добре, все хорошо, це просто ну, якби термінові задачі, мені треба закрити, і все буде добре. Тобто ось ця якби відміна і заміна понять, що насправді ні, немає нічого поганого, так, людина намагається себе запевнити. Це також є вже таким дзвінком, так, що ви на півдороги вже до такого більш серйозного вигорання. Тому додивіться до кінця, аби побачити всі ці деталі. Наш пункт номер 7 – це ізоляція від інших. Тобто ви на цьому етапі можете втрачати своїх друзів, колег по роботі, в тому плані, що ви настільки поставили вперед роботу. От у мене це також було неодноразово, ось вам чесно, що настільки ти ізолюєшся від інших людей там в плані якихось там дружніх відносин, загалом вийти на якусь каву чи щось таке, бо в тебе тільки робота. Треба працювати, треба багато всього зробити, як так я піду там пити каву, а у мене ще проекти на завершенні. Тобто ось це також, коли ви починаєте ізолюватися від людей, коли ви просто свідомо вже не хочете нікого бачити, так, ну, звісно, що ми тут даємо поправку на те, що, може, ви інтроверт, і це ваша нормальна історія, що ви навпаки все життя так робите, так? Але ми заміряємо нашу точку А, що, наприклад, там рік тому вам окей було там спілкуватися і виходити на вихідні там погуляти, а зараз ви хочете закритися вдома на 20 замків, так? І щоб ніхто вас не трогав, ніхто не чіпав. І взагалі також, що може от з цим бути, це намагання знайти собі інший, я не знаю, поринути в інший світ, знайти собі щось таке, щоб облегшити. Це можуть бути фільми, серіали якісь такі, або дуже багато книг, або щось таке. Тобто у мене такі етапи також були. І розкажу також в кінці, як з них виходити. Добре? Ми вже просто пройшли з вами майже весь шлях, і тут наш пункт номер 8 – це неприйняття допомоги від інших. Коли ви вже якби бачите, що вам інші намагаються допомогти, давай ми для тебе зробимо те, се, те, се, а ви і в ізоляції, і ви не хочете взагалом ні з ким спілкуватися, ви дуже виснажені, і ви просто вже думаєте, що якщо я ще трошки буду попрацюю, то все мене, все мене, я посплю, я відпочим на суботу, неділю, і все мене, але не мене.
І зараз розкажу чому. В наступних пунктах зараз ми це розберемо і перейдемо вже до таких лайфхаків і, ну, що треба робити, якщо ви на тому чи іншому рівні. Добре. Пункт 9, друзі любі, у нас вже трохи жорсткіший, це саме вже деперсоналізація, це те, коли ви, наприклад, вже якби відсторонюєтесь від емоцій, так, і ви робите настільки механічну роботу, і вам може також здаватися, що ви наче в якійсь грі чи щось таке, типу, наче, знаєте, день сурка. О, ось це прям дуже такий класний приклад, коли ваш день він повторюється, вам треба виконати якісь механічні задачі і просто відстрілятися і все зробити по задачам, і піти додому. І ось цей, типу, стан, він не проходить, і ви не відчуваєте ні насолоди, ні радості від задач. Це вже, от, знаєте, всі емоції от хороші, вони вже так затухають. І є ось це відчуття, типу, починається відчуття того, а навіщо я це роблю, а навіщо, може мені треба щось змінити. І ваш мозок в цьому стані, він не отримує дофаміну, так, дофамінові рецептори вже починають так приглушуватися через те, що постійно багато стресу, дуже багато кортизолу, гормону стресу, і це от б'є, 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 і далі у нас 10-й пункт. Це, тож, пункт номер 10 – це вже відчуття такої внутрішньої порожнечі, відчуття незнання, що робити далі, так, вже настільки вам не хочеться нічого робити, що організм вже не може якби тащити на собі всі ці задачі, всі ці обов'язки, так, при тому, що енергія не відновлюється. І далі 11-й пункт – це вже депресія. Тобто депресивні починаються розлади, депресія – це те, коли ти, ну якщо дуже простими словами, це ти буквально нічого не хочеш робити. І це доходить інколи до дуже таких сильних моментів, ну я думаю, що ви знаєте і, можливо, десь можете загуглити чи щось таке, до того, що людина просто не хоче вставати, не розуміє, навіщо вона живе. Тобто, от пройшовши ці всі етапи, да, спочатку ми такі: ой, вигорання, це ж така якась смішна штука, а насправді це є велика-велика проблема і біль багатьох, і от саме про це ми говоримо, щоб дійсно не допускати себе, тобто початок, він такий лайтовий, да, потрошку-потрошку, але потім це виливається вже в депресію. І останній пункт, 12-й, це повне емоційне та фізичне виснаження наряду з депресією, наряду з проблемами зі здоров'ям, бо чим більше стрес атакує ваш організм, тим більше ваша імунна система просто починає збоїти, і ви починаєте хворіти постійно, і ви не можете зрозуміти, а що я хворію вже п'ятий раз на рік чи третій раз на рік. Чому так часто? Якісь, може, хвороби починають до вас чіплятися дуже легко. Це тому, що ваш стрес по життю настільки вже загострився, настільки його багато, а коли ви в стрес-реакції, ваш, ну якби давайте розберемо трошки це питання. Коли ви в стресі, Ваш організм кидає всі ресурси на те, щоб зберегти вам життя. Логічно, правильно? І імунна система – це не зовсім те, що він вважає потрібне, тобто він включає інші функції, так, для того, щоб ви вижили. Це, типу, є такі рефлекторні у нас історії, це бій або біжи, так, або стопорись, тобто от стрес, він буквально замідляє або зупиняє деякі процеси. І, ну, якби, це все для того, щоб ви вижили, так, щоб ви побігли від тигра, щоб ви там десь заховалися чи щось таке. Тобто це важливо. І ви бачите, що ця проблематика є великою. Знаєте, у нас з вами таке відео дуже мрачне і нерадісне сьогодні, але ця проблема, вона дуже серйозна. І я хочу, щоб ви до цього поставилися дуже відповідально, проаналізували, і тому я хочу вам сьогодні ще розказати за опитувальник від Маслач. Маслач – це також дуже відома особистість, яка створила певний опитувальник для того, щоб загалом заміряти професійне вигорання. Трошки вам історії. Був створений Кристіною Маслач та Сьюзен Джексон. Вони такі сіли і подумали, що коли вже є ось ця система, наприклад, про вигорання, то було би класно створити якийсь такий опитувальник для компаній, для взагалом роботодавців, щоб перевіряти, чи їх співробітники мають це вигорання, так? Саме професійного характеру. І це відбулося у 1981-му, і допоки, також цікаво, що допоки ця система дуже класно працює і в Європі, і в Штатах, вона працює, її використовують дуже багато всесвітньо відомих компаній. І це доказова така штука, яка також допомагає виявити такі історії, як деперсоналізація, як емоційне фізичне виснаження, як оці всі емоції і переживання. Тобто вона може трекати багато штук. І я от також, любі друзі, для вас залишу всі посилання. Це, по-перше, на 12 етапів вигорання. Також залишу на цей опитувальник по Маслач і Джексон. Тобто ви це все подивитеся. І також я вам ще скину, це отакий подарунок для вас, якщо ви додивитесь до кінця, це мій подарунок для вас. Це те, як загалом повертати ресурс, так? Типу є прям цілий у мене воркбук такий по ресурсності, і я вам також його скину, щоб ви, по-перше, зрозуміли, ага, я пройшов опитувальник, я на такому-то етапі з вигорання, ага, тепер я розумію, де мені брати ще мою енергію, добре? Тобто ось це дуже важливо. Тож, друзі, насправді ця тема така дуже важка і складна, знаєте, у нас зазвичай хіханьки-хаханьки, я там якби підіймаю вам настрій, проте ця тема, вона потрібна для того, щоб ви зрозуміли. Я хочу вас наштовхнути на думку, що вигорання – це серйозна проблема, з якою треба боротися. І Не бійтеся звернутися до допомоги. Знову ж таки, мої рекомендації – це психолог, так? Це якщо ви в компанії працюєте, у вас є HR, піти до HR-менеджера, розказати свої переживання, не закриватися. Бо якщо ви в певний час не отримаєте допомоги, то це буде тільки гірше. Ну, чесно, знаєте, моя мета – це зробити вас здоровіше, сильніше, краще і допомогти вам. Тому вам не треба закриватися, вам треба дійсно оце все одразу бачити. Якщо ви от хоч якісь пункти такі, о, я тут, вам вже треба йти до HR, до психолога, так? Якщо більш такі вже пізні стадії, типу 10, 12 рівень, ну, ви так себе оцінили, то спочатку все ж таки до психолога пройти ще профільні тести, і після цього вже до психотерапевта. Ось, і психотерапевт, він вже може назначати певні препарати чи щось таке, але не займатися самолікуванням, ні там оці капельки успокаюючі, це все не працює. Треба йти до спеціалістів. У вас же, коли, я не знаю, ви зламали руку, ви ж не вправляєте її самі, ви йдете до лікаря. Цей лікар бере, робить рентген, гіпсує вам руку. Точно так же і з вашим ментальним здоров'ям. Це також дуже важливо. Тому будьте здорові. Я дуже маю надію, що у вас все вийде, що ви проаналізуєте себе. От просто не полініться, друзі мої хороші. Перевірте себе, візьміть цей опитувальник от по Маслач, він буде прямо під відео, просто пройдіть його, він там буквально 15 хвилин вашого часу. Але ви зрозумієте, що у вас, добре? Або зверніться до HR, покажіть їй цей опитувальник і скажіть, а можемо разом пройти, якщо у вас цього в компанії немає, добре? Все, я вас обіймаю, з вами була Сія, і до нових зустрічей. Па-па!